Добрий день, дорогесенькі мої, мене звати Анна, я живу в Італії багато-багато років. Запрошую на мій канал, дякую, що ви зайшли. Е, хочу вас поздоровити з наступаючими святами. У нас завтра Наталія в Італії, на Україні це Різдво. Бажаю миру, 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 якнайскоріше для України і здоров'я, всім здоров'я. Це все решту прийде з часом. Треба пережити цей період. Як я провела перші роки в Італії Наталі. Це було дуже-дуже цікаво і дуже важливо для мене і для мого сина. Тому що я в Італію попала в ті часи, я в дев'яносто сьомому році приїхала в Італію. І це у Львові був дуже-дуже тяжкий період, хто пам'ятає, це був період, коли ми всі продавали на базарах, стояли, продавали, і товари привози-, привозилися з Польщі. Це було дуже-дуже тяжко. Я теж продавала на базарі і, і гендлювала ось тим товаром, щоб вижити. Я в дев'яносто сьомому приїхала в Італію, і це для мене відкрилася нова, нова, прямо нова сторінка, ну, все нове, все нове. Багато моторінів тут, мото, мото, ті, що їздять на мото, багато телефонів, всі в руках, і це багато аранчів, багато фруктів, і це для мене здалося дуже-дуже таким цікавим, інтересним. Хто зараз приїжджає в Італію, це зовсім-зовсім не ця Італія, яку я бачила своїми очима. Дорогенькі мої, зараз Львів так само піднявся дуже сильно високо, і, і, і не тільки Львів, а ціла Україна. І для мене Наталія тут в Італії було дуже-дуже важливо. Це от тих моїх перших сімнадцять років, не сімнадцять, а скажімо п'ятнадцять, і було самих найкращих тих п'ятнадцять років. Це для мене були дуже-дуже-дуже щасливі, тому що мій син був зі мною. Я свого сина привезла, йому було тільки чотирнадцять років. Мій син пішов ще в школу суперіори, закінчив одну школу суперіори, пізніше другу закінчив школу суперіори, бо він хотів ще другий диплом взяти, бо, може, йому була би якась робота з двома дипломами, краще знайти роботу. І це було Наталі, воно дуже-дуже було цікаве. І інакше ми спі-, я, я, ми святкували разом зі, зі всією сім'єю, тією, де я працювала. Це була моя сама, скажімо, не перша, але перша, сама най-, не перша, але сама найважливіша робота в моєму житті і сама-сама найдовша. Там ми були з моїм сином, і ми там святкували зі всією сім'єю. Приходили діти того сеньора, діти Дві, дві дочки, два зяті, внуки приходили, усі внуки. Пізніше ще приходив сват, ще на початку, як ще був живий, і свата, свата дочка, це значить зятьова сестра. Пізніше приходила ще жінки, жінки, та, що померла шість років, шість місяців назад, я прийшла до того сеньора, шість місяців назад померла жінка. Раніше вона мала, вони мали польку, яка доглядала за нею. І в неї була проблема Паркінсон. Паркінсон – це ця сама проблема, з якою помер італійський папа, польський папа Павло Секондо. І ось так. І нас дуже-дуже було багато, і ми святкували в таверні. Внизу хата велика була, така вілла велика, на, на, дуже велика. На, і внизу на першому поверсі був величезний, величезний гараж. Гараж був такий, такий майже як в мене ось ця хата, у мене шістдесят метрів квадратних, там був гараж п'ятдесят вісім метрів квадратних. І там так само була дуже-дуже велика таверна. Хто, це, хто готував, в Італії прийнято готувати. Не, не хазяйка, яка запрошує вас до хати, а прийнято всі потрошки що-небудь приносять. Так, в Італії прийнято. Наприклад, збирається п'ять-шість сімей, і кожна сім'я, вони договорюються, наприклад, я приношу закуски, ти приносиш перше, вони приносять друге, хтось приносить всі напитки, вино, шампанське, пізніше солодке, хтось приходить, ну, бажано розділитися. Та як я приїхала тільки що з України, я була дуже, дуже брава, дуже брава, молода. Я, я з Західної України, я зі Львова. В нас дуже сильно, моя мама сильно готувала, вміла готувати і вміє все пекти і готувати, так як до, сих, до, до цього часу готують наші жінки. Я ж, звичайно, так само з цього всього навчилася, і я дуже вміла так само прирівняно з італійцями. Я так само дуже сильно любила і вміла готувати. Для мене це було прямо зовсім легко. І я пам'ятаю, і пам'ятаю, як мені перший рік вони принесли, були, одна дочка принесла, була чиндялі, їм, вони лікарі, всі, вся родина дуже вчена, всі майже лікарі, зубні лікарі, такі лікарі, психологи. Ну, коротше, <laughs> все-все-все, так як має бути гарна, порядна сім'я. Вони принесли чиндялі на друге. Е, пізніше друга дочка принесла всякі напитки. Напитки вони завжди ціле життя приносили. Напитки — це означає вина, спуманти і солодкі, панетони, вони приносили це. А я е, <laughs> перший рік е, почала сама готувати, <laughs> так як, так як всі наші жінки. І я Тут тоді ще інтернету не було, а в мене там була така бібліотека, дуже велика, велика бібліотека, там було всяких книжок з різними рецептами, і дуже гарно мені було, я вже почала читати, почала розуміти, що таке farina, що таке ova, ova, що таке fecola di patate, я от burro, я оці всі продукти я розуміла, а fecola di patate я взагалі не, не, не могла зрозуміти, що це таке. Ну, пізніше якось помаленьку знайшла в словнику, чи де там я його знайшла, що це називається, як називається, як називається, fecola di, fecola di patate, це означає з бульби зроблена, це крохмал, крохмал оцей. О. І я е, наготувала дуже багато, я наготувала багато закусок, які я закуски готувала. Е, ну, в Італії дуже прийнято сальмони, сальмони, оце афумікато таке, червона ця риба, і береш е, панкаре, я тоді <laughs> купляла панкаре, бо так як вони всі панкаре або багет, ну багет ще добре, от панкаре, дівчатка, ніколи, ніколи не купляйте, ви прочитайте складники, яка там погана мука, яка там, які там погані оці всі інгредієнти. Ну, я купляла, звичайно, так як вони всі тут в Італії, панкаре, і мастила трошки маслом, і так по кусочку, по кусочку давала сальмони. Чомусь мені здавалося, що сальмони дуже-дуже дороге, і, <laughs> і це я давала так трошки. А тепер я би вже багато наложила, тому що <laughs> я не знаю, я не знаю, чому мені так щось було. Тоді багато всяких таких, от, типу, українських бутербродиків таких готувала. Зараз я би, може, таке вже не готувала, а тоді готувала ось так. Наприклад, кусочок хліба, багет такий був, і там кусочок, може, огірка, може, трошки помідорчика <laughs> червоного, трошки, трошки якоїсь салями вже порізаної, і так сиром натирала або не натирала, таке щось по-українськи. І у нас був в таверні стіл дуже-дуже великий, дванадцять метрів квадратних. Я от тепер перед відео згадую, скільки метрів цей був стіл. Але тепер дуже, дуже легко я згадала, тому що на цей стіл я, жінка того сеньора, колись була пошила таке, ну це старша жінка, це вже пройшло багато-багато років, таку накидку, з такого, е, не накидку, так сама пошила, бо ж на стіл такий довгий, дванадцять метрів, ви не купите так легко, як називається, скатертину. І та скатертина була пошита така в якоїсь там кравчині. Ні, не в, не в кравчині, вона сама шила, бо вона мала машину, правильно. І, ну, вона трошки така вже була, е, така, знаєте, без кольору, така вже такі кольора. Мені, мені хотілося щось нового, такого сучасного. І я купляла в магазині ось такий папір, всі, хто живе в Італії, знає, е, такий папір спеціально на стіл, і він довгий сім метрів, сім метрів і метр десять широкий.
І я пам'ятаю тих сім метрів, мені ніколи не вистачало, я купляла завжди два рулони, і було два, один сім метрів, плюс ще такий великий кусок. І тепер я згадала, що цей стіл мав дванадцять метрів. І м, стіл був дуже-дуже дорогий, дуже якісний, тому що він був куплений на така є fiera, у нас в Італії такий базар, е, fiera, м, Fiera del Mobile, там все продається. І він був, мені розказували, з такого червоного дерева, зроблений, е, масельо, м, з такого, з Африки привезли ось таке дерево і його таким цілим куском зрізали. Отака ціла плита з того дерева. Ви можете собі представити, у мет-, метр двадцять, мені здається, він був, чи метр десять, такий досить широкий. І одним куском, і дванадцять метрів. Ось такий довгий, довгий, довгий одним куском. Цей стіл дуже тяжко було в таверну, його прямо через вікно запихали, бо в таверні було таке низьке, воно так трошки, та таверна була трошки так наполовину під землею. І його запихали, е, через, е, дуже була ще на початку, як хата побудувалася, його запихали прямо через це вікно, і це єдиний був такий вихід. І з двох сторін були такі лавки, такі самі, зроблені з такого самого матеріалу. Крім того, ще був, я деякі ві-, фу-, ф-, маю фотографії зроблені, ну, може, колись я покажу. Це мені дуже тяжко розказувати, бо це були мої найкращі роки. Там був величезний камін, і ми... Зараз буду плакати. Бо мені цей камін бракує, бракує, я за ним скучаю. Я за ним скучаю дуже сильно. Я знову не запишу відео. Знову не запишу сьогодні. Що мені, перейти на другу тему зараз? М. Е, ну, я, може, на другий раз ще постараюся краще розказати, бо я сьогодні прямо... Ну, я готувала перше і друге, два перших, два других. Так в Італії заведено. Два перших, два других. Лазанью, м, пізніше тортелі купляла, оці наші великі тортелі такі купляла. Гроші мені, звичайно, давали. Пізніше на друге так само, е, всяке м'ясо, і таке, і сяке, і, і всякі вердури. Я дуже ру-, робила я наш, е, вінігрет, український вінігрет, тому що, вибачте, І цей вінігрет дуже всім сподобався, тому що вінігрет, я їм завжди розказувала, що я там всередину положила, і що він дуже-дуже корисний. Вінігрет дійсно корисний, тому що там всі, від, там всі такі продукти відварені, здорові. А вони всі лікарі, вони дуже не хотіли багато і жирно їсти. Вони мені завжди говорили: Анна, не готуй багато, Анна, не готуй багато. І, і я сьогодні ще як з ними зустрічаюся, вони мені завжди згадують: Анна, ти пам'ятаєш, скільки ти готувала? <laughs> Скільки ти готувала на, на Наталі? А я, а я так, ну, сміюся, мені не встидно. Вже в мене насморк виходить. Мені не встидно, дорогесеньке моє. Я кажу, ну так на початку я така була. Такого гноміка я купила. Бачите, якого гноміка купила. Такого кольору я вибрала. Він коштує одинадцять євро, є навіть ціна отут. Я його вибрала, бо мені колір цей подобається, такий ніжний. Я його е, на півночі Італії цього літа купила, ми їздили відпочивати. І е, що я хочу сказати? І вони сміються, що я так дуже багато готувала, бо вони не хочуть багато їсти. У нас в Італії основне зустрітися, всім зустрітися разом і поговорити. Саме найкраще, що я запам'ятала, не то, що, що я запам'ятала, що я взяла собі з цього, з того Різдва італійського, це те, як ми давар, дарували подарунки. Мені треба ніс видути. Ну, вибачте, я зараз подую ніс тут. Ой, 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 ой. Ну, я сьогодні вже... Ой, я плачу. Я плачу і, і не хочу згадувати ті часи хороші. Що я хотіла сказати? Саме найкраще, як ми дарували, ну, відео, яке вийшло, таке вийшло, вибачте мені, бо сьогодні ось так, згадки. А я стала сенсібіле. Зараз ще вам покажу оце, щоб не забути, буду тримати в руці. І як подарунки дарували. Вони, ми всі дарували подарунки, всі приходили з подарунками до нас туди. Там дванадцять, дванадцять метрів стіл. Ми ті подарунки ставили на початку, півсто, ну, бо у нас було там дванадцять чоловік завжди було, і трошки місця ще вистачало, було лишнього столу, і на цей кусок, на, тих, на, той, на той метр, на тих півтора метра всі ложили подарунки. Дуже гарно, що дві сестри між собою дарували подарунки в себе, в нас, і ми всі бачили. Своєму татові вони так само приносили подарунок, мені приносили подарунок, моєму синові приносили подарунок. Я так само на цей стіл ставила для всіх подарунок, не для всіх, тільки ставила для мого сина, ставила для, для двох дочок і для того сеньора, з яким я була баданте на двадцять чотири години. Це була зовсім ходяча людина, розумна, серйозна, дуже вчена людина.
такого високого класу, де я там навчилася багато розуму в цій сім'ї. Дорогесенькі мої. І що гарно було, що ми всі, що ми починали всі їсти, і ці подарунки ми розглядали пізніше. Це так гарно, це так гарно. Не треба, я скільки от дивлюся відео зараз з України, от тільки прийшли, тільки поріг переступили і вже пхають ті подарунки, вже пхають прямо в руки, ось так, в руки. І ти дякую, дякую, і ти ті всі подарунки, так колись було, зараз я думаю, що все змінилося. Ті подякую, дякую, і ті подарунки беруть і ставлять сюди, відкривають, ставлять сюди, ну там пізніше сідають за стіл, п'ють, їдять, і п'ють, їдять, і сміються, пізніше гості виходять, і ти пізніше відкриваєш ті подарунки, гості пішли, пішли, пішли на кінець, подивлюся, що мені подарували, і ти його відкриваєш, хто то мені подарував, а то то, а, воно таке, пізніше другий подарунок знову відкриваєш, знову дивишся, знову дивишся. І це дуже так негарно, якщо тобі, якщо ви приходите і от зразу вам в руки пхають ті подарунки, і ти не маєш часу сконцентруватися, не маєш часу подивитися. У нас тут подарунки всі відкриваються, і всі дивляться, і, і це дуже гарно, як всі дивляться, всі сміються, всі хлопають, всі якісь <laughs> щось говорять. Це дуже-дуже так інтересно. І після того, як ми е, поїли, посиділи, ми сиділи до п'ятої години, обід починався в першій, ми до п'ятої години сиділи, десь після ще карти грали, і ще сідали біля цього каміна, де вогонь був такий на дровах гарний. І ми пізніше відкривали усі подарунки по черзі. І це було дуже-дуже гарно, як людина відкриває подарунок і, і, і тішиться, і всі сміються, і компліменти, і, і ось так. І це дуже гарно. Мені от так запам'ятався оцей великий стіл і, і ціла купа цих подарунків, і, і це так на закуску, воно так здається, так знаєте, як ти гарно вже провела е, цей обід різдвяний, і ви гарно поїли, посміялися, і пізніше на кінець е, оці розкривати подарунки, і так багато паперів, я пам'ятаю. І пізніше ті всі папери викидала. Я себе зовсім-зовсім не почувала слугою. Мене приймали, приймали як члена сім'ї. Дуже як члена сім'ї. Ніхто, просто мені попали, то були такі часи. Та як одна мені сьогодні каже, Анна, таких вже нема людей, бо сьогодні вже в Італії теж часи настали тяжкі, і до таких зараз беруть баданти тільки в крайньому випадку, коли вже дійсно людина не ходить, коли вже людині дійсно потрібна допомога, коли діти працюють, а якщо діти не працюють, то вже й діти трошки доглядають маму, щоб не платити чужій людині. Це були мої, мої найкращі роки. Цей стіл був такий великий, і ми ставили дві бутилки вина. Зараз я вам покажу оцю, це така е, коньказа. Це купив мій син багато-багато років назад, іменно на одне із тих свят різдвяних. Подарував мені таку, він ще, напевно, до школи ходив, я не знаю, може він мав п'ятнадцять-шістнадцять років. І він мені подарував ось таку Дуже-дуже гарну, таку вишневу, такі рисочки вона має, бачите, таку, м, таку форму гарна така. Подарував мені таку свічку з Coincaza. Вона тоді була така дорога і велика, і гарна. І я її ніколи не запалювала. Я тільки минулого року її перший раз запалила, тому що я ту свічку взяла її і прямо так запакувала і думала, ку-, на, де мені тут відкривати, для чого мені тут її світити. І я все складала для нової хати. Я колись куплю св-, своє житло, свою квартиру, тоді я засвічу. І вона довго-довго у мене була в коробці. І, і я, як відкривала от два роки назад ці всі коробки, я знайшла ту свічку, і знизу навіть була дата ще написана, який рік, я вже стерла. І, м, е, було написано дата, і там мама поздоровляє тебе з Наталі, зі святом, мій син написав. І як він минулого року до мене прийшов, я йому, я йому отак показую, кажу, ти пам'ятаєш, ти бачиш? Він так дивиться на ту свічку, <laughs> нічого не пам'ятає, нічого не пам'ятає. А я кажу, читай. І ото з, з, е, тут, зараз нічого нема, тут, е, з магазину написано етикетка. Я кажу, читаю тут двоє. Він так подивився і сказав, а, це був такий рік, а, точно, я купив там і там, я ходив. Так, так приємно. Ця свічка дуже навіть якісна, тому що, бачите, я її запалила, і вона в середині, вона буде випалюватися. Вона отак, я пізніше зараз за свято, на свято теж буду засвічувати. Вона так помаленьку випалюється, випалюється зі середини, і вона стає порожна, порожна, порожна. А оце зверху, це все зверху, воно так і буде стояти. Тільки серединка буде завжди порожна, порожна. Який гарний, який гарний, яка гарна пам'ять, дорогесенькі мої. Ми ставили два, дві бутилки вина, і на одному столі, на другому столі, і я завжди придивлялася, як італійці, е, як італійці п'ють, і я завжди своєму синові говорила, дивися, бачиш, вони навіть дві бутилки, ну, ще шампанське в нас було, навіть вино лишалося, навіть вино лишалося в нас. Отут після, після Наталії трошки отак ще вина лишає. Я кажу, дивися, вони навіть дві бутилки вина не допили, вони, так якби ми всі разом. Тут хто хоче, то собі наливає. Не треба, ніхто нікому не наливає, ніхто нікому не силує. Я ще буду розказувати, як тут, е, на свя-, свята проходять. І дуже-дуже великий приклад е, з такого, де мій син, е, можна сказати, дуже-дуже в такій сім'ї, е, м, де ми жили, е, і, м, між італійцями, і це був великий-великий приклад для мого сина, і як мені, м, виховувати сина, і це був приклад з хороших людей, які були кругом мене, дорогесенькі мої. Я продовжу в наступному відео. Зараз я вам хочу сказати, що ми завтра їдемо до мами мого компанію. Мій компанію живе кілька кілометрів, досить м, м, скажімо, двісті кілометрів від нас, і ми їдемо туди. Де ми там будемо, ми не знаємо, тому що невістка, м, невістка, е, о, старшого брата, жінка, невістка, е, її і нас, і нас всіх запросила її, е, ція, її тьотя запросила до себе. Невістки, невістки, ще є одна старша невістка, яка, е, має мамина сестра, жива і ще молода. І во-, вона завжди на, і вона нас запросила перший раз до своєї хати. І я не знаю, де ми підемо, тому що мама мого компанію не хоче йти, їй дев'яносто два роки, вона не дуже хоче йти, не хоче їхати. І, е, а я дуже хочу їхати. І ми так, я не знаю, як ми, ми не, ми не хочемо і її саму залишати, і ми не хочемо і з нею там бути в неї в хаті. А ми би хотіли всі разом поїхати. І зараз ми після обіду ще будемо дзвонити, будемо її переконувати, що нам робити і де нам їхати. І ми хочемо всі разом поїхати, бо ми вже багато теж подарунків надарували, кошиків таких не надарували, а купили, приготувалися. Кошики ми такі купили вже для двох братів, пізніше для мами ще отут треба зложити, я зараз в хаті буду зложувати. І так само, е, великий кошик ми готуємо для цієї, м, родички, невістки, невістки старшої. Ми готуємо цей, е, такий великий пакет, е, велику таку корзину. І ось так, дорогі, я вам розказала так скоресенько. Ми побачимося на моїх наступних відео. Я не знаю, на, на днях я не буду мати часу, напевне, читати коменти, вам відписувати, вибачте мені. І дякую вам за вітання, м, що ви мені написали на моє день народження. Я двадцять першого грудня народилася, двадцять другого Ганни, Ганни у Львові. І на Україні, напевне, так само, вже, може, свята помінялися, але це не важно. І ось так. Я своє день народження не дуже люблю сильно відмічати, відсвяткувати, тому що тут в нас близько до Наталі, отут вже до Наталі і, і багато таких клопотів вже, і моє, Ната-, моє день народження перед. Я завжди нормально не можу від, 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 відсвяткувати. Ми йдемо завжди або в ресторан, багато разів ми ходили в ресторан, я в хаті ніколи не день народження не роблю. Дякую вам за вітання і ще раз вас вітаю з наступаючими святами і побачимося дуже скоро. Миру і здоров'я для вас усіх. Дякую вам. До скорої зустрічі і чау-чау.